Добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні буду підживлювати свої помідори в теплиці і покажу вам добриво, яке я готувала. Органічні добрива. Значить, з скошеної трави і з цибулиння. Хто дивиться мої відеоролики, то хто зі мною, значить, дивилися це відео. Ось зараз я вам покажу, який настій у мене утворився. Значить, я робила його десь 30 квітня, а сьогодні в нас вже 12 травня. Ось подивіться, як настоявся цибулевий цей настій, якого він кольору. Бачите, ось такий він. От він у мене стояв. Отут на вулиці я його так помішувала. І ось такий у мене получився, як я називаю, цибулевий узвар. І ось добриво це, що я готувала із скошеною травою. Ось воно таке зараз. Бачите, трава там уже починає якби перегнивати. От, і додавала я сюди жменьку курячого посліду. Оце вже ці добрива, вони готові до використання. От, значить, <clears throat> добриво із скошеної трави, значить, це добриво азотне, більш тут азоту йде в цьому добриві. От, а добриво з цибулі це теж добриво органічне. От, містить багато тут у ньому мікроелементів, які сприяють росту і допомагають розвитку кореневої системи. От, значить, таким добривом можна підливати рослини під корінь. От, і можна оприскувати оцим цибулевим настоєм, можна оприскувати рослини від шкідників. Значить, цибулевий цей розчин ефективно бореться з попелицею, павутинним кліщем, капустянкою, білявкою, оцею, слимаками, борошнистою росою, ну і різними грибковими захворюваннями. Він служить як антисептичний засіб. Ось таке оце добриво. Значить, сьогодні я його використовую. Ось набрала я у відро води. От, і покажу вам, оскільки цього добрива буду використовувати. У мене, ось дивіться, літровий ковшик такий. І я набираю добриво.
Ось так, десь неповний ковшик. Бачите, трошки більше, навіть можна ще більше трошки набрати. Ось так. І не літр, ну і більше, ніж пів літра. І виливаю у відро. І це добриво так само набираю так. От. Десь так більше, ніж пів літра. Ось. І у відро. Можна ще трошки додати. Ось так десь. О. Ось такі органічні добрива. Тепер я його все перемішую. От, і добриво можна підливати під ваші рослинки. От, можна ще сюди додати трошки монокалій фосфату для кореневої системи. От, значить, на відро води десь я додаю десертну ложку. І таким добривом підживлювати усі рослини, які у вас зараз ростуть на ваших грядках, теплицях. От, так що, будь ласка, хто дивиться мої відео, ось таке у мене сьогодні для вас відео таке. Я підживлюю сьогодні свої помідори. Дякую всім за увагу і до нових відео!